Коли перестеляла наше ліжко, для тебе було це цілий обряд. Кожній подушці наволоку міняла і взбивала, від них ішов лаванди аромат. Простирадло стелила білосніжне, ніжно розгладив, вирівняв кутки і ковдрою все зверху це накрила. Вона лежала, начебто пухкі хмарки. А як тепло нам зберігало ліжко, коли лягали в нього відпочити, ніщо не може в порівнянні стати, як цілу ніч в обіймах спати. І ось пройшло вже три неповних роки, як я один відлежую в нім боки. Тебе Господь прийняв, а я такого не чекав. У снах тебе ще довго я шукав. Ось ранок вже настав, я з ліжка встав, вдягнув халат старий і капці, на кухню човгаю, готовлю каву, на стіл дві ставлю філіжанки, одну для себе, іншу для Тетянки.